Сьогодні у нашій відкритій студії в Бучі працює наш колега Назар Довгий. Він спілкується з тими, хто безпосередньо брав участь у звільненні Київщини. Назаре, вітаємо тебе.
Що ж, колеги, вітаю вас. Так, ми працюємо сьогодні в середмісті Бучі. Звісно, згадуємо ті страшні події дворічної давнини. тридцять три дні в окупації. Знаєте, тридцять перше березня для всіх бучан було як друге народження, адже тридцять три дні у цілковитій невизначеності, незрозумілості, в страху і в жаху. Ну і, звісно, це друге народження українцям, жителям Київщини подарували наші військові. Ті люди, які прийшли сюди, на ці землі, вибили ворога. І, от, зокрема, це так само і представники елітних підрозділів, це снайпери. От, власне, з нашим гостем ми поговоримо щодо специфіки роботи і тих подій. Спробуємо пригадати, проаналізувати, як все відбувалося разом із Іллею Годецьким, позивним «Сідий», бригада «Рубіж», молодший лейтенант, командир взводу снайперів спецпризначення. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Я зазвичай, якщо з військовими спілкуюся, ну, коли ми от називаємо позивний, позивний «Сідий», ви зовсім не сивий. <laughs> Чому такий позивний?
Ну, на щастя, ще не сивий, а позивний тому, ну, коли я вперше потрапив в армію на контракт у свій підрозділ, на той час це ще був піхотний підрозділ, по рокам я був самий старший серед інших військовослужбовців, тому якось так і прив'язалося Сідий.
Ну, врешті, тому ви нині і командир взводу, тому що завжди були старшим разом посеред тих, з ким воювали. Якщо пригадувати, звісно, ті події, ну, перші дні заходу, скажімо, на територію цієї громади, але воювали ви так само і в Ірпені, і в інших населених пунктах Київщини. Ну, знаєте, от в уяві спливає, якщо говорити про специфіку діяльності снайпера, це, ну, стрічок, наприклад, да, з фільмографії, це якесь виконання завдання в глибокому тилу, це схрони, це влучний постріл у якогось віпа, ворожого офіцера.
Угу.
А в чому була безпосередньо ваша робота тут?
Ну, перш за все, хотів би сказати, що ну, професія снайпінгу, вона дійсно чересчур романтизована із стрічок, як і західних країн, в тому числі. А саме наша робота тут заключалася в тому, що перш за все це було ведення розвідки, знаходження вогневих позицій, вогневих точок противника і в подальшому їх знищення, і також прикриття наших наступаючих сил, таких як піхоти, проведення посеред житлового масиву техніки, нашої піхоти, їх прикриття.
От врешті щодо прикриття піхоти, я просто пригадую ті кадри, які російські, ну, ворожі угруповання е, ну, десь там оприлюднювали в своїх телеграм-каналах, коли намагалися захопити аеропорт, аеродром в Гостомелі, то снайпери одразу захоп... ну, Вони е, займали місце десь на якихось висотах, е, сідали е, в схронах по периметру і прикривали саме е, спецпризначенців, піхоту тощо. От приблизно ваші дії, вони були такі самі, чи ви якісь, можливо, е, ну, надсекретні або складні завдання теж виконували, ну, з дорозвідкою, з заглибленням, скажімо так, у, е, на територію супротивника? От про це кілька слів.
Ну, зазвичай, в принципі, специфіка роботи снайпера, вона, на жаль, е, і, ну, ідентична навіть із ворогом. В принципі, поставлені задачі бувають різні. Це, як ви і сказали, да, із прикриттям піхоти, і так само із заходом в ворожий тил для ведення розвідки. І інколи бувають різні задачі, такі як і знищення важливих цілей або важливих вогневих позицій, які не дають проходу нашим військовим і нашій техніці.
З яким арсеналом ви озброєння, маю на увазі, ви увійшли в ті дні після двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Я маю на увазі, от нині, якщо спілкуєшся з військовими, зокрема снайперами, проблем з озброєнням, ну, немає, тому що є різні види рушниць і західного виробництва, українського, досить якісні набої, все це є. А що було тоді?
Ну, тоді, на жаль, не було їх ще набоїв, і ще зброї в такій достатній кількості. Пам'ятаю, на самих початках то в мене взагалі була автоматична зброя, така як А К сімдесят чотири, лише через декілька тижнів, навіть після початку повномасштабної війни, у мене вже з'явилася снайперська гвинтівка в триста восьмому калібрі, така як САКО Т Р Г. І Б К також на той час, іменно снайперського Б К, його не було в достатній кількості, тому намагалися робити дійсно кожен постріл зважений і дійсно по важливим цілям.
Знаєте, бучани, коли згадують ті дні, от дні в окупації, повсякчас же ж намагалися залишити місто, втекти, і згадують, що саме снайпери російські, вони були всюди, і на дахах, і десь в вікнах, ну, будь-де вони були, стежили за ситуацією, якщо бачили навіть цивільних, вони намагалися влучити по ним. Чи можете ви пояснити взагалі мотивацію російських військових, російських снайперів в цій дії? Тому що ми ж уявляємо собі, що снайпер, він відпрацьовує по якихось важливих цілях, і це еліта, і, власне, має бути якийсь кодекс честі, мається на увазі.
Ну, з людської точки зору я не можу пояснити ці вчинки. З військової точки зору тут, ну, у мене, власне, є два варіанти. Це або свавілля самого стрільця, який просто, як дикун, намагався вбити якомога більше і без різниці, це військові чи цивільні цілі, або з іншої сторони це був прямий наказ для знищення усіх живих людей, які виходили, які заходили, так само як військових, так і цивільних.
Чи відпрацьовували завдання, можливо, по знешкодженню саме таких снайперів, тобто снайпер проти снайпера? Чи були в вашому прицілі саме снайпери російські?
Ну, за час повномасштабної війни і за час АТО і О С, так, звичайно, попадалися, але в більшості випадків це були так звані марксмени, піхотні снайпери. А саме контрснайпінг і дуелі снайперська, ну це більш романтизовано вже із західних фільмів.
Як відомо, ну, найкращий контрснайпінг – це артилерія, визначити квадрат і все. Якщо в приціл побачите снайпера, то, скоріше за все, або він зробив дуже велику помилку, або це вже був не снайпер, а просто аматор з гвинтівкою, який бігає.
Ну, росіяни зробили велику помилку, що в принципі сунули сюди, зокрема на Київ.
Так.
На сам кінець останнє питання. Як ви зрозуміли, по яких ознаках, що тут ви вже повоювали, що росіяни будуть відходити або вже почали цей процес?
Ну, зазвичай це все виглядає так, що противник дійсно залишає свої позиції, відходить її, не веде вже такого сильного спротиву, як на початку. І тому саме це, ну, візуально з військової точки зору це дуже видно і яскраво видно, коли противник починає відходити і те, і, ну, можна сказати, його перемогли.
А коли ми його переможемо і коли вже останній, так би мовити, чобіт російський залишить українську територію, ми з вами ще раз поспілкуємося. Я про це, принаймні на це сподіваюся.
Обов'язково.
Дякую вам. Нагадаю, що щойно у нас тут в Бучі на цьому майданчику був Ілля Годецький, позивний «Сіди», бригада «Рубіж», молодший лейтенант, командир взводу снайперів спецпризначення. Дякуємо вам за службу. Колеги, підхоплюйте.
Спасибі, Назаре, ще не раз тебе почуємо сьогодні і рушаємо ефіром далі.